Уоррен Баффет, найвідоміший і найпопулярніший інвестор всіх часів, продав половину всієї своєї позиції в компанії Apple. Індекси на цілому світі опускаються на дуже великі значення. Мій інвестиційний портфель опустився за, на премаркеті, всього-навсього на премаркеті на майже дві з половиною тисячі американських доларів. Про це та інше в сьогоднішньому відеоролику. Перед початком перегляду, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще до сих пір але не зробили. Беркшир Hathaway Уоррена Баффета скинув майже половину своєї гігантської позиції в компанії Apple. Конгломерат, що базується в Омасі, оприлюднив у своїй останній звітності про прибутки, що його частка у виробника iPhone оцінювалася в вісімдесят чотири і два мільярди доларів на кінець другого кварталу. Що свідчить про те, що Oracle з Омахи, так його ще називають, втратив, тобто не втратив, а продав більше сорока дев'яти відсотків цілої позиції, що дійсно є досить таки багато. І загалом зараз Berkshire Hathaway підніс кеш на своїх рахунках до двохсот сімдесяти семи мільярдів доларів. І, скоріш за все, це було зроблено, бо там щось просто зверху знали, бо буквально декілька днів після продажу, ну, після інформації, власне, про продаж, і фондові ринки на цілому світі почали кров, кровопроливатися, тобто почали опускатися на дуже великі значення. І зараз, власне, про це поговоримо. Особисто в мене компанії Apple в позиції в портфелі немає, хіба що можна її враховувати, що вона є, бо вона знаходиться в індексах або в і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот або на індекс NASDAQ, тому так частково все-таки можна так сказати, що але є в власності Apple, але окремої позиції не було і не буде, бо компанія на даний час для мене оцінюється просто занадто дорого, бо компанія не розвивається і не зростає в планах фінансів так добре, як би мені то хотілося. Якщо акції опустяться до ціни там порядка ста тридцяти — ста сорока доларів, тоді почну задумуватися над їх покупкою. Хочу вам показати, власне, то, що фондовий ринок на цілому світі, і тим більше на США, різко впав в понеділок у зв'язку з розпродажем на глобальному ринку, спричинений побоюваннями рецесії в США. Ми це могли замітити вже в п'ятницю ще минулого тижня, коли так само індекс ес енд пі п'ятсот, індекс NASDAQ опускалися, окремі позиції втрачали по шість, вісім, а то і десять відсотків. Ну, хоча зараз на премаркеті падіння є ще більшим. На самому початку японський індекс Nikkei двісті двадцять п'ять, це такий собі аналог індексу ес енд пі п'ятсот, який є в Сполучених Штатах Америки, за один лише день впав на цілих дванадцять цілих дві десятих відсотка. І це є найбільше падіння після, власне, краху чорного понеділка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого Року на Уолл-стріт. Ф'ючерси, власне, на Dow Jones опустилися на два і сім відсотка, і на індекс NASDAQ опустилися вже на три і шість відсотка, і на індекс NASDAQ сто опустилися на чотири цілих вісім десятих відсотка. Побоювання щодо рецесії в США стали головною причиною падіння світового ринку після невтішного липневого звіту про робочі місця. Інвестори також стурбовані тим, що Федеральна резервна система відстає від зниження процентних ставок, щоб сприяти уповільненню економіки, а Центральний банк минулого тижня замість цього вирішив зберегти ставки на найвищому рівні за два десятиліття. І зараз покажу вам, як виглядає мій інвестиційний портфель окремо в Interactive Brokers, де знаходяться окремі позиції, окремі акції, і окремо покажу теж рахунок в Freedom двадцять чотири, де інвестую тільки в і ті еф. До речі, якщо ви ще не маєте брокерського рахунку, а думаєте почати інвестувати, то хочу вам сказати, що хіба той час прийшов. Власне, найкраще почати інвестувати, коли фондовий ринок падає, коли індекси опускаються, коли вартість акцій стає просто меншою, ви тоді зможете війти і мати досить таки хорошу точку входу. І якщо хочете відкрити рахунок, чи то в Interactive Brokers, чи то в Freedom двадцять чотири, в моїх тих двох брокерів, за допомогою яких я інвестую, то посилання на реєстрацію будуть внизу під даним відеороликом. Переходьте, реєструйтеся. Як будете мати якісь питання, задавайте мені сміло в приватні повідомлення в Telegram. Посилання теж є внизу під даним відеороликом. Отже, рахунок в Interactive Brokers. Можете побачити досить таки велике падіння від кінця липня, тобто від тридцять першого липня і до сьогоднішнього часу. На там той час портфель оцінювався в Interactive Brokers на сорок одну тисячу сто сімдесят три долари, а зараз це по факту на три, а навіть майже на чотири тисячі американських доларів менше. Подивіться, яке падіння буквально кожного, кожного дня, тобто по факту два торгових дні, і портфель аж настільки опустився. Зараз покажу вам, як він виглядає і окремо по окремих позиціях. Можете побачити, що власне на премаркеті портфель опускається на тисячу вісімсот доларів. Буквально ще недавно я тут бачив цифру дві тисячі триста, і це, нагадаю вам, премаркет. До речі, зараз, знімаючи даний відеоролик, відкриється фондовий ринок буквально за декілька хвилин. І подивимося, що тут взагалі почне відбуватися. Я думаю, що падіння буде ще набагато і то набагато більшим. Е, можемо побачити, власне, по окремих позиціях Unity мінус десять з половиною відсотків, CrowdStrike мінус вісім відсотків. До речі, це нова позиція, яку я купив два-три три дні тому, по факту, і вона вже мінус п'ятнадцять відсотків. Amazon одна з найбільших теж позицій в портфелі, яка там займає більше десяти відсотків, мінус вісім відсотків. Medifast мінус вісім відсотків, Palo Alto Network мінус сім відсотків, Google мінус сім відсотків, Etsy мінус шість відсотків, ем пі ві мінус шість відсотків, Lululemon Athletica майже мінус п'ять відсотків. До речі, теж одна з тих нових останніх покупок, яка теж вже в мінусі на цілих дванадцять відсотків.
Можемо побачити Adobe мінус п'ять, Alibaba мінус п'ять відсотків, сі ар ем теж одна з тих нових останніх покупок, мінус майже десять відсотків, джей ді ком мінус чотири, Fortinet мінус три і сім, Disney мінус три і три і по факту і інші. Можете побачити взагалі, що по факту, не дивлячись там на дві компанії NextEra Energy і Fiserv, немає жодної компанії в портфелі, яка за цей період часу не опустилася в вартості. Хочу вам сказати, що я взагалі не переживаю, бо оскільки для мене це просто можливість купити більшу кількість акцій за по факту ті самі гроші. Для мене більш навіть важливим є те, що все-таки моя валюта не, тобто моя валюта, в якій я заробляю гроші, не знецінюється відносно долара, і що в принципі для мене добре, бо оскільки я можу купити ту саму кількість валюти, а можливо навіть і більшу, бо оскільки навпаки польський злотий до долара, але навіть сильніша є. Просто докуплю собі більше акцій до портфеля за ті самі гроші. І ще покажу рахунок в Freedom двадцять чотири, бо ви думали або думаєте, можливо, що інвестиції в і ті еф це хороша така альтернатива і на цьому не вдасться втратити гроші. А я вас, в принципі, розчарую. Я почав інвестувати в і ті еф буквально зовсім недавно. По факту, як зараз, дивлячись там назад, можу сказати, що почав інвестувати майже на своїх історичних максимумах. Ну, не найкраща точка входу, я не спорю, в принципі, так. Ну, але, знову ж таки, інвестую на роки вперед, там, на десятки років, то по факту навіть, навіть то, що купив на тому історичному максимумі, для мене не страшно, оскільки далі продовжую просто інвестувати і вже буду купувати по більш привабливих цінах. Можете побачити, власне, ес ікс ар ві, це, власне, аналог, тобто і ті еф на індекс NASDAQ, він зараз вже по факту в мінусі на чотирнадцять відсотків. ікс ей ікс або і ті еф на штучний інтелект і Big Data мінус чотирнадцять відсотків. В У А А, це, власне, і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, мінус сім відсотків. І, власне, Warner Brothers Discovery я до сих пір поки що не продав, бо це лише всього-навсього одна акція, яка мені досталася як подарок за проходження певного тесту від компанії Freedom двадцять чотири. Я на неї взагалі не звертаю увагу, якби її в мене в портфелі немає. Отже, можете побачити, що не все так добре, і інвестувати в і ті еф теж можна втрачати гроші. Хоча по факту, знову ж таки, як ви тільки думаєте почати інвестувати, це буде найкращою точкою входу. Почніть інвестувати, власне, на падіння фондового ринку, щоб коли пройде років три-п'ять, ви вже повернулися в той час, скажімо так, озирнулися назад і зрозуміли, що Добре, що ви тоді почали інвестувати, коли фондовий ринок проливався кров'ю. Можете зараз побачити, власне, що за сьогоднішній день і ті еф, всі ті і ті еф або портфель Freedom двадцять чотири опускається на триста шість євро, що є дійсно досить таки великим падінням. І додати, власне, то падіння на тисяча вісімсот доларів по факту, це більше двох тисяч американських доларів за сьогоднішній один день втрачено. Хоча по факту так, це ніщо не втрачено, оскільки я даних позицій продавати точно не збираюся, навпаки, продовжую інвестувати, можливо, більш агресивніше, ну, в моєму випадку більш агресивніше, це просто буду інвестувати ще більше грошей, буду просто вносити на фондовий ринок своїх грошей просто більш, там, допустимо, не тисячу доларів а в місяць, а, наприклад, там півтора тисячі доларів, а можливо навіть, в принципі, і більше. Ось можете побачити, відкрився фондовий ринок, пройшло там дві години, дві хвилини по факту, як фондовий ринок відкрився. Що тут по факту помінялося? Та по факту ще нічого, мінус тисяча сімсот п'ятдесят, тут скаче плюс-мінус десять, двадцять, тридцять доларів кожної секунди, так що так то є. Уявіть собі, коли портфель би оцінювався в десять разів більше. Тобто тут ви би дивилися, ну або я би дивився на цифру мінус сімнадцять тисяч американських доларів всього-навсього за один день. Дійсно, цікаве би було відчуття, хотів би я його відчути, в принципі. Ну, але пам'ятайте, що після довгого падіння на великі значення, то... Але рано чи пізно настану, настане ріст і фондовий ринок почне рости, як і окремі, в принципі, компанії. Напишіть мені в коментарях, наскільки ваш інвестиційний портфель опустився і чи ви почали якось переживати. Особисто я взагалі не переживаю, бо просто для мене це хороша, хороша можливість війти більшою сумою грошей в фондовий ринок. Дякую за перегляд, удачі, звісно, в інвестиціях. Па!